Ворог продовжує цілеспрямовано завдавати ударів по території нашої держави. Так, у ніч на 15 листопада сили оборони знищили одну з двох ракет та 25 з 29 ударних БПЛА типу «Шахед», яким РФ обстріляла Україну. Переважну більшість повітряних цілей збито на Одещині. Також протиповітряна оборона працювала у Миколаївській, Кіровоградській та Тернопільській областях. Унаслідок ворожої атаки в Одесі пошкоджено будинки, автомобілі та майно громадян. Потерпілим надають допомогу. Унаслідок масованої атаки дронів на Одесу загинула жінка. Паралельно постраждали щонайменше 10 осіб. Тим часом буковинці залишаються на передовій боротьби з російським окупантом за незалежність України. Наші земляки діляться у соціальних мережах фотографіями воєнних буднів, кадрами життя з присмаком війни. Солдати, волонтери, творчі особистості, підприємці чи офісні працівники. Усі разом долаємо ворога та наближаємо нашу спільну перемогу.